Так, знайшли ми ось ручку. Повністю підходить по висоті, по кріпежам. Ось такі кріплення. Дивимось, ось рідна, поломана. Збіг, в чому є, в чому нема. Бачите, форма в новій трошки друга, тут пряма. Це ніякої ролі не грає. Эти отвори під шурупи почти зівпали. Нижні зівпали, верхні, але це я пізніше покажу. А ще що не зівпало, тут в комплекті йшла підставка отака. Ось, її будемо ставити, бо в стару підставку, ну, до речі, ось фіксатор, до якого можна обрізати, якщо потрібно. Оце пусте тіло можна обрізати. Також майте на увазі, що це маленька валіза. Ось отака валіза. Може, хтось візуально побачить. І на неї підходить механізм під кодом 1113 на нашому сайті suitcase.com.ua. Я, мабуть, сфотографую і до цієї позиції добавлю фото цього. Оці особливості. Фірми на ньому, на жаль, немає, але ось так він виглядає. Особливості маленької валізи, в чому вона? В тому, що ручка у вас не буде на два положення, вона буде на три. Чим менша валіза, тим більше висувається ручка. Якщо ви помилитесь і купите на два, то буде вона десь отак підійматися і все. Ну, якщо ви високі, то буде досить незручно. Так, ага. Нижня. Ось нижня. Сюди не влазять наші трубки. Тому ми висверлюємо. Туди ми поставимо те, що в комплекті йшло. Але вже не на заклепки, бачимо на заклепочках, висверлюємо от такою штукою. От. Нову будемо ставити на звичайні болти. Ще раз. 1113, новий механізм. І отут особливості з монтажем. Далі розкажу. Зараз прикручу.